Сьогодні я працювала в техніці декупаж. Раніше з нею не було знайома, сьогодні це робила вперше. Техніка декупаж – це тоді, коли спершу ти, це можна робити будь-на чому. Там треба на, на поверхню намазати клей, а потім взяти салфетку і приклеїти, і потім залишки відірвати. Сьогодні мені найбільше сподобалося мазати клеєм півника. Цього півника покладу до себе в кімнату.
Я сьогодні працював в техніці декупаж. Це техніка, коли береш, спочатку береш якусь фігурку, потім береш губку і потім береш, наносиш якусь фарбу на візерунок, на маль... на формочку, на форму. Це процес перенесення малюнка на поверхню. Для того ми наносимо клей не під малюнок, а зверху, тому що серф-, серфетка тонка і, і для того, щоб не було зморшок.
Я працювала в техніці декупаж. Ми наносили ем, малюнки на дощечку. Мені більше сподобалось клеїти картинку. Мені давали дощечку е, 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 схожого на півника. Потім я його обмочила фарбою, фарбою, і потім мені дали серветочки, я їх обірвала і потім приклеїла до півника, і як, який малюнок мені там був красивий. Потім я прикрасила блискавками, і мені більше сподобалось посипати блискавками.
Ми сьогодні працювали в техніці декупаж. Це процес нанесення салфетку на дерево. Спочатку я зафарбувала дерево, потім вибрала малюнок салфетки, потім ми її наклеїли. Цікаво те, що ми наносили клей з поверхні салфетки, для того, аби не було складочок.
У мене в руках дерев'яний півничок, я його зробила сама. Це така підвіска. Я його повішую в себе вдома. Я робила це в техніці декупаж. Це процес нанесення серве... візерунка серветки на поверхню цього півничка. Мені сподобалось найбільше робити цього півничка.
Я сьогодні дізналася, що ми робимо півника. Ми виконували його в, в техніці декупаж. Це процес нанесення візерунка дерев'яну поверхню або на іншу другу. Мені найбільше сподобалось наносити блискітки. Свій виріб я повішу на ялинку.
Ми сьогодні робили півника. Півника те- технікою декупаж. Техніка декупаж – це тоді, коли ми наносимо на дерево е, серветку. Мені найбільше сподобалось робити е, серветку. Я раніше не знав, що так можна перенести малюнок. Для того, щоб нанести малюнок, ми нанес, наносили фарбу, потім клей, потім наве, потім, тобто спочатку серветку, потім клей. А в самому кінці робили блискітки і вільовку.
Техніка декупаж – це як переносять малюнок з переносять малюнок або візерунок з серветки на яку на дерев'яну або на якусь іншу поверхню. Я сьогодні робив півника. Мені найбільше сподобалось наносити серветку і, і наносити блискітку на півника. Незвично було, що ми клей наносили не під малюнок, а поверх, тому щоб не було складочок.
Я сьогодні робила півника, працювала в техніці декупаж. Я дізналась про неї сьогодні перше. Мені було саме цікаво наносити блискавки на півник. Ще незвично було те, що ми наносили не на нижню частину, а на верхню. Я свій, свій виріб наступного року повішу на ялинку.
Сьогодні я робив отакого півника. Цей півник був з дерева технікою декупаж. Серветку наносять на яку, на будь-яку поверхність, хоч на скло або залізо. Зверху мажуть клеєм, але і потім чекають, і потім знімають, воно висихає і робиться як малюнок. Цікаво, що наноситься зверху.
І ще цікаво того клей зверху, того що і ще, і ще цікаво, що е, якщо зверху наносити, складок не буде, а якщо наносити е, понизу, то складки будуть. Я це робив раніше один раз і не доробив, що там я ще серветку навіть не наніс.